Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Різдво є одним з найголовніших свят для українського народу. Ми святкуємо його з покоління в покоління, притримуючись традицій та вірувань. Різдвяні традиції глибоко сягають корінням в життя наших пращурів, несучи в собі сакральний та релігійний зміст. Українське Різдво має важливе значення для народу нашої країни. Щороку українці збираються за святковим столом, щоб відзначити народження Спасителя та привітати один одного. Традиційно накривають ошатний стіл та готують подарунки для дітей та дорослих. Основні традиції та обряди Різдва. В Україні Різдво одні святкують 25 грудня за григоріанським стилем, інші 7 січня за юліанським календарем. Однак, в незалежності від дати, святкування має певні традиції та обряди. Традиції на Різдво перш за все включали в себе родинне єднання. Українці завжди сприймали це свято як таке, що потрібно зустрічати в родинному колі. По сьогоднішній день вважається, що на Різдво мають приїхати ті, хто поїхав на навчання, переїхав, але не створив власної сім'ї. Простіше кажучи, абсолютно вся сім'я має зібратись докупи. Наші пращури вірили, що якщо людина залишилась сама на Різдво, то вона блукатиме цілий рік. Важливим є те, що до українських різдвяних традицій мають долучатися абсолютно всі члени родини. З давніх давен вважали, що навіть жителі села мають повністю дотримуватись традицій. А якщо хтось один їх не виконує, то невдача може спіткати всіх односельчан. Цікавим є той факт, що у наших предків існували й різдвяні традиції в залежності від регіону. Наприклад, традиції на Різдво Христове у бойків включали обмотування святкового столу залізним ланцюгом, а потім топтались по ньому всією родиною. Такий обряд символізував єднання родини протягом наступного року. На ранок Різдва інколи зв'язували ложки докупи, що несло в собі такий самий зміст. Існувало й безліч інших традицій на Різдво, серед яких традиційний одяг, святковий стіл, вертеп та інші повір'я. Вранці 25 грудня люди радісно вітаються фразою «Христос народився», а у відповідь чують «Славімо Його». У цей день прийнято ходити до церкви на святкову молитву, а також в гості до родичів. На відміну від святвечора, під час різдвяних гостин вже не обмежуються пісною їжею. На стіл у цей день кладуть шинку, ковбасу, яйця, холодець тощо. Обов'язковою різдвяною традицією є колядування. Звичай, під час якого групи колядників піснями славлять господаря. Найчастіше в таких піснях звучать побажання щастя, здоров'я та достатку.
По закінченню співу господарі виносять колядникам солодощі або гроші. Традиційно в Україні колядують діти, дорослі парубки та дівчата, в Галичині інколи ще й газди. А от починають колядувати не в усіх місцевостях одночасно. На Покутті діти йдуть колядувати вже на святвечір. В Слобідській Україні та на Гуцульщині в перший день Різдва, після того, як у церкві закінчиться богослужіння. На Західному Поділлі вранці на другий день свят. Вважається, що чим більше колядників відвідає оселю, тим щедрішим буде для родини рік. Давнім та унікальним різдвяним звичаєм є ходіння з вертепом, здебільшого поширене в Західній Україні. Вертеп – це пересувний мініатюрний ляльковий театр, розміщений в спеціальному коробі, маленькому ящику, в якому показували вистави, розділені на дві частини. У першій розігрували сцени, пов'язані з народженням Христа і біблійними персонажами. Друга світська описувала історії життя людей. Неодмінний атрибут вертепу – різдвяна зірка. Її вважають символом радості. Саме вона несе новину про народження Ісуса. Варто зазначити, що традиції святкування Різдва в Україні не обмежуються статичним вертепом з ляльками. Великої популярності в нашій країні набув і живий вертеп, в якому різні персонажі виконують ролі живі люди. Які особливості святкування Різдва існують в різних регіонах України? Існують певні традиції святкування, що відрізняються в різних регіонах України. Так, у гірських регіонах переддень Різдва називають Корочуном. Така назва сформувалась під впливом Угорщини. Окрім традиційної куті, тут обов'язковою стравою є святковий калач, який має також назву корочун або ще крочун. Цікавим фактом є те, що в низинних районах Закарпаття куті не варять, а роблять бобальки – кульки з тіста, які запікають, а потім ще тримають на пару. Коли вони готові, то їх посипають маком чи горішками. Саме з них і починається свята вечеря. На Гуцульщині, сучасні регіони Івано-Франківської, Чернівецької та Закарпатської областей, святвечір в давнину розпочався дуже містично. Господар зі старшим сином або дружиною брали хліб, ложку меду, кутю, ладан і свічку і обходили свою домівку тричі за сонцем. Після обряду обсипали територію довкола дому маком, а біля порога клали часник і сокиру. Це робилося для того, щоб вберегти будинок від злих духів. На Галичині, сучасні регіони Львівської, Івано-Франківської та Тернопільської областей, перед святим вечором у дім заносили плуг або ярмо. Вважали, що вони принесуть сім'ї щастя. А в деяких районах Львівщини і досі плетуть солом'яних павуків і підвішують над входом або перед іконою. Вважалось, якщо жінка не має дітей, то вона має постояти під цими павучками. Тоді наступного року діти обов'язково з'являться. На Поліссі, північні райони Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської, Чернігівської та Сумської областей немає традиції ставити на стіл 12 страв. А от кутю господині в основному готували з ячменю.
Діти поліщуки в давнину напередодні святвечора обв'язували соломою стовбур груші, які вважались символом задовини. На Буковині, західна частина Чернівецької області, за стіл сідають дуже рано, щоб після святого вечора діти не боялись ходити колядувати. Перед вечерею господар просить у молитві те, чого не вистачає сім'ї, а тарілку з-під першої страви, яку з'їли колись, перевертали, щоб квочки добре несли яйця. На відміну від інших регіонів, на Черкащині та Київщині кутю на покуттю відносили жінки. Після цього обряду хазяйка додому підходила до своїх діток і трохи скубала їх за чубчики і словами «чуп-чуп». Це робилося для того, щоб квочки неслись, а курчатка були чубатими. Кутю в Східній Україні варять з рису. А ще на столі тут обов'язково мають бути пироги, вареники. На півдні України досі збереглась традиція відносити святу вечерю своїм хрещеним. Зазвичай у кошику несуть трохи куті, калачі, цукерки. Ті, в свою чергу, дають діткам гроші й солодощі. Окрім того, раніше на півдні України була ще й така різдвяна традиція. Заможні люди відвідували притулки і робили подарунки бідним. Звісно, зараз деякі традиції забулись та загубились в часі. Хоча в багатьох регіонах і досі можна зустріти особливий колорит українського святкування Різдва. І однією з найкращих традицій, якої досі дотримується більшість українців на Різдво, є проведення часу з родиною. Тож не забувайте в цей день про своїх рідних, започатковуйте власні різдвяні традиції та насолоджуйтесь святом. Святковий стіл, символи та значення. Однією з ключових традицій Різдва є стіл, прикрашений сіном. Це нагадує про ясла, у яких народився Ісус. 12 страв на святковій вечері символізують апостолів, а риба є невіддільним компонентом різдвяного столу, символізує Христа. Яблука, розкладені по кутах столу, нагадують про гріхопадіння Адама і Єви, але також є побажанням здоров'я та добробуту. Сіно і солома – міст між світами. На святвечір українці традиційно вносять до оселі сіно та солому, якими прикрашають стіл і підлогу. Солому розкладають по кімнаті, адже за віруваннями у цей час душі предків перебувають поруч. Сіно і солома – символи зі світу мертвих, що підкреслюють єдність поколінь. Павуки та дід – обереги й символи родючості. Геометрична конструкція з соломи, відома як павук, є різдвяним оберегом. Дослідники вбачають в цьому символ впорядкованого світу, що оновлюється в різдвяний час. Ще один важливий атрибут – дід – сніп жита чи пшениці. Коли українці відзначали закінчення жнив, то останнього снопа урочисто заносили до комори зі словами, що Велося від хліба до хліба, а на святвечір його вносили в дім. Протягом різдвяних свят дід стояв на покуті. Саме перед дідом на сіно господиня ставить миску із кутею, глечик з узваром. Його вносять до оселі на святвечір, де він стоїть, символізуючи предків і добробут, родючість і достаток у новому році. Колядки. Від християнських мотивів до народної творчості. Сучасні колядки, такі як «Бог предвічний» чи «Нова радість стала», з'явились у XVIII-XIX столітті в монастирях, зокрема Почаївській лаврі. А згодом разом з десятками інших вони стали народними, але їх створили ченці. Проте до цього часу колядники були більше пов'язані з побутовими темами – господарством, достатком, народними традиціями. Їх головною метою було прославлення господаря чи господині дому. Ялинка проти діда. Боротьба ідеології. Традиція прикрашати ялинку в українських домівках прийшла із Західної Європи. Найбільше вона була поширена в німецькомовних народів – австрійців, німців. Вони ялинку не ставили, а підв'язували до сволока, головна балка під стелею у дерев'яній хаті, вершком донизу. Це була така прикраса. У Галичині ялинки почали з'являтися в містах в 1920-1930-х роках. Проте в радянський період ця традиція стала масовою, витіснивши дідуха. Різниця між ялинкою і дідом величезна – і культурна, і змістовна, і семантична, і так далі. Хоча в тому, що ялинка постояла тиждень чи два, її виконали. Снопа ніхто не викидав. Радянська влада використовувала ялинку як інструмент для розмивання традиційної різдвяної символіки та поширення новорічних свят, підкріплених ідеологією. Полазник. Першу людину, яка заходила до хати на Різдво або Новий рік, в українців називали полазник. Згідно з народними повір'ями, від того, хто саме прийде першим, залежала доля родини на весь рік. Бажаним полазником вважався молодий, здоровий чоловік або хлопець з доброю вдачею. Це віщувало прибуток та здоров'я. Натомість прихід старої жінки сприймався з побоюваннями. За словами Наталі Хоменко, подекуди полазником могла бути страва, як то калач, перев'язаний льоном, або спеціально випечений хліб. Ба більше, українці інколи намагалися завести свого полазника, наприклад, тварину, щоб в хату першим не зайшла небажана людина. Через це, пише Хоменко, не було заведено ходити до когось у гості до обіду різдвяного дня. Що треба зробити 25 грудня? Сьогодні ранок починається з молитви Господу. Помолитись можна як у храмі, так і вдома. Сьогодні головну молитву Господу треба прочитати вранці та повторити її ввечері. Молитвою може бути захисна молитва про захист і щастя дітей.
Після цієї молитви ваше чадо завжди буде під захистом Господа Бога. У день Різдва люди вітають один одного словами «Христос народився», у відповідь кажуть «Славімо Його». Прийнято ходити в гості або запрошувати гостей до своєї оселі. За повір'ям, якщо у цей день в будинок першим зайдуть двоє чоловіків, то в сім'ї не буде сварок і чвар. А ось якщо перший поріг переступить жінка, то в сім'ї може хтось захворіти. Якщо ж все ж таки це трапилось, треба перехреститись і сказати «Народився Христос, народилось здоров'я». Якщо наші пращури говорили «На Різдво першим зайде чоловік, потрібно одягнути в цей день однотипний одяг. Якщо жінка, то одягти потрібно кольорову сукню, і тоді весь рік пройде благополучно. Погана прикмета нейтралізується, одягаючи нове вбрання. Можна попросити сьогодні нову роботу чи нову посаду. Для цього треба сказати нову річ: у Різдво одягаю, новий шлях собі пробиваю. Іде мені в руки служба та дружба, у роботі успіх, у людях розуміння. Різдво не зустрічають у повсякденному одязі. Це до бідності. Не можна одягати сьогодні і темний одяг. Закінчився 40-денний різдвяний піст. 25 грудня на столі з'являються м'ясні страви. Наші пращури до цього дня готували гусака з капустою або з яблуками, або запікали порося. Вважалося, що тоді рік буде багатим. За старих часів говорили, чим багатшим стіл на Різдво, тим успішніше і благополучніше буде життя сім'ї. В новому році за старих часів господині пекли великий святковий пиріг з монеткою всередині. Кому монета дістанеться, то цілий рік проживе в достатку. До речі, свою знайдену монетку треба зберігати та не витрачати її. Щоразу, пробуючи якусь страву, треба сказати «Успіх відгукнись, удача покажись до мене, ім'я повернись». Хай буде так цілий рік, хай буде так. Хай буде так, предки кажуть, що за святковим столом має бути парна кількість людей. Це приверне в будинок удачу. Якщо запрошених гостей не парна кількість, то на столі можна поставити парну кількість приладів. За старих часів говорили, що на Різдво Христове на час, коли можна виконувати бажання. Існує повір'я, що вночі на Різдво відкривається небо і на землю спускаються ангели та слухають бажання людей. Щоб загадати бажання, треба зночі, піднявши руки до неба, тричі сказати: «Відкрийся, небо святе, дай мені щастя золоте, скільки на тобі небо ясних зірок, стільки б мені ім'я щасливих сліз. В ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь». Після цього потрібно чітко сказати своє бажання. Просити можна тільки для себе і не можна загадувати бажання, які можуть нашкодити комусь. Загадувати кохання конкретного чоловіка теж не можна. Ця ніч справді чарівна. Якщо загадати бажання на Різдво, дивлячись на відкрите небо, воно обов'язково здійсниться. Якщо по якійсь причині не загадали бажання вночі, то в день 25 грудня Засвітіть свічку перед іконою Ісуса і розкажіть Ісусу Христу про ваші бажання. Наші предки на Різдво замовляли воду від хвороб. На воду рано вранці нашіптували: «Спаситель народився, світ світу з'явився, врятуюся я ім'я через Ісуса Христа, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь». І всією родиною вмивалися на Різдво. Число 7 має магічне значення. Щоб сім'я жила в достатку, в цей день потрібно зробити 7 добрих справ. Якщо сьогодні поспілкуватися із сім'єю, де чекають на появу дитини, весь рік на шляху будуть зустрічатися тільки добрі та порядні люди. Дуже добре подарувати солодкі подарунки сімом дітям. На цей день є свої заборони. Сьогодні не можна виконувати важку фізичну роботу, не можна переїжджати на нове місце проживання, не можна в цей день забивати худобу, не можна лаятись, влаштовувати скандал, не можна цього дня купатись, не можна фарбувати та стригти волосся. 25 грудня не можна варити кисіль. Кажуть, якщо на Різдво у вікно постукав птах, це до радісних новин. Різдво – це час для загадування бажань, а ще дуже підходящий день для того, щоб спекти щонебудь борошняне, наприклад, пироги або пиріжки, тортики, печиво. Дуже добре, якщо ви робите це всією сім'єю і провести цей день краще з родиною та близькими людьми. Ця змова на прихильність дітей до батьків на ранок Різдва Христового. До того, як вмитися, скажіть: у Матері Богородиці є син, а я маю ім'я дитини. Амінь. Скажіть це перед іконою Різдва Христового та запаліть свічку і дайте їй прогоріти до кінця. Як тільки вона прогорить, можете вмитися і поснідати. Для достатку будинку на Різдво після ранкової молитви треба сказати: як народився Господь, так би в моєму домі добре водилось, хліб та гроші валом валились, пироги пеклися, мед та вареники і вершки річкою лилися. В усі дні, в усі години ключ замок язик, амінь, амінь, амінь. Молитва про благословення для дитини. Матір Богородиця, як ти сина свого немовля Ісуса в цей день на руках тримала, у покривало м'якеньке сповивала, рученятком своєю на щастя благословляла, благослови мою дитину, ім'я теж. Ручку свою святу підніми, мою дитину перехрести, на удачу і щастя в житті благослови, на життя довге і багате, веселе і гарне. Амінь. Оберіг від напастей та проблем, які читаються тільки на Різдво. Відведи, Господи, від мене біду, відведи від мене ворога в інший бік, збережи від заздрощі та напасті, захисти від горя та злощастя, борони та захисти, і щитом своїм мене заступи, в ім'я Отця і Сина та Святого Духа. Амінь.
Різдвом Христовим у це світле свято хочеться побажати всім миру та спокою в кожному домі, добра, взаєморозуміння, достатку, любові, щастя, душевної рівноваги, успіхів у всіх починаннях, більше радості, міцного здоров'я та всіх благах. Нехай збудуться і виправдаються всі ваші очікування. І збудуться найзаповітніші мрії. Дякую за увагу, до зустрічі в нових відео!